Кожної третьої неділі червня відзначається професійне свято працівників медичної галузі. Ми вітаємо людей в білих халатах з їх святом, бажаємо їм міцного здоров'я, щастя в родинах, миру в країні та відчуття, що їх працю цінують.
Приветствую всех и поздравляю с праздником и здоровья всем успехов.
Зі святом!
Що б хотіли побажати?
Здоров'я. Здоров'я медичним працівникам, що їм ще побажати? Щоб все в них було хорошо. Благодарних клієнтів, да.
Вітаю і бажаю їм успіху, і щоб вони були добрі, щасливі, все в них в житті складалося. Особливо я хотіла привітати Півня Олександра Олександровича, він такий добрий, ну, дуже добра людина. Хай йому щастить.
Привітаю працівників медичної сфери зі святом. Вони нас лічать добре, о, і заботяться о нашому здоров'ї. Щастя їм, здоров'я теж, от, і успіхів в роботі.
Привітали медичних працівників з їх святом, побажали їм всього найкращого і представники влади та місцеві виконавці під час урочистостей, що відбулися сьогодні у міському будинку культури «Зоряний».
Я щиро вітаю вас з вашим професійним святом, Днем медичного працівника. Це свято разом з вами відзначають тисячі і тисячі людей, яким ви подарували радість перемоги над недугами. Радість тим, котрим допомогли при народженні, які вірять у ваш професіоналізм, ваші знання і досвід. Приємно те, що працівники медицини нашого міста навіть в нелегких умовах не зменшують надання обсягів медичних послуг і медичної якості цих послуг. Шановні працівники медичної галузі, я бажаю вам, перш за все, міцного здоров'я і терпіння, натхнення і благополуччя, мирного неба, здійснення ваших мрій і бажань. Зі святом вас!
Світить сонце, світить сонце, світи на землі, світи веселі, наші квіти розквітають, квіти на Пролітають літаками в школі наші дні. І хто знає, зрозуміє, як трудя сердечко гріє, мрії наші щирі та ясні.
Як голова профспілкового комітету я хочу привітати своїх колег з професійним святом. Хочу подякувати їм за їх високий професіоналізм, за добрі серця, золоті руки, недоспані ночі, за їхню мудрість, терпіння і все те, що вони роблять для людей. Побажати їм здоров'я, якого їм теж не вистачає, мирного неба, сонячних днів і хай здійсниться все задумане ними.
Шановні конотопці, напередодні професійного свята медичного працівника мені щиро хочеться привітати медичну громадськість нашого міста. Я хочу побажати своїм колегам постійно професійного зростання, гармонії в особистому житті. Хай вам надихають рідні люди, допомагають колеги та минають негаразди та непорозуміння. Хай доля збагачує вас життєвою мудрістю, енергією, натхненням та радістю сьогодення. З наступаючим святом, будьте щасливі!
Напередодні свята Дня медичного працівника хочеться подякувати всім медичним працівникам міста і подякувати їм за їхню плідну працю, за їхній важкий труд в боротьбі за життя людини. І побажати їм здоров'я, щастя, благополуччя та мирного неба.
Профессия медицинских работников не знает случайных людей. Она собирает ответственных и честных, и преданных клятве своей. Храните верность избранной дороге, и пусть достанет мудрости и сил жить счастливо, спокойно, без тревоги, и чтобы труд ваш только радость приносил. С Днем медицинских работников!
Літні канікули – це вільний час і самостійність. Саме під час канікул діти найчастіше залишаються без нагляду. Батьки на роботі, часу вдосталь, але головне, щоб шкоди від цього не було. Та, судячи з деяких фактів, все-таки вона є. Рятувальники зазначають, що кожного року саме під час канікул фіксуються нещасні випадки за участі дітей. Цей рік також вже має сумну подію.
Загибель на водних об'єктах однієї дитини. Це на території Конотопського району, на жаль. А взагалі кожного літнього сезону ми маємо до дванадцяти випадків травмування дітей. Як в побуті, там, так і на відпочинку.
Діти найчастіше стають жертвами та зазнають травм через власну необізнаність чи необережність у таких сферах, як
Водні об'єкти, виявлення вибухонебезпечних предметів, пожежі. Також в самому побуті є багато небезпечних факторів, такі як градусники, хімія побутова.
Обізнаний, отже, захищений. За цим принципом працюють рятувальники та працівники відділу з питань надзвичайних ситуацій, роз'яснюючи учням основні елементи безпечної поведінки. Наскільки це дає свої результати, ми вирішили запитати у дітей. На питання, як потрібно безпечно себе поводити, відповіді були такими.
Не можна брати ріжучі предмети колючі. Не можна відкривати окно, коли на вулиці йде гроза. Нельзя відкривати незнакомим людям двері. Нельзя гриби погані забирати. Нельзя далеко від мами, від батьків пливати.
Ти знаєш правила безпечної поведінки?
Так.
Якщо ти вдома залишаєшся сама, чого тобі не можна робити ні в якому випадку?
Не можна вмикати газову плиту, не можна вмикати е, духовки, утюги, тому що може трапитися пожежа. Сірниками не можна балуватися, тому що будуть дуже пожежники приїдуть. Якщо трапиться пожежа, то один набирайте номер, і пожежники приїдуть і потушать пожежу.
Влітку пришкільні та профільні табори – справжня знахідка для дітей та їх батьків. І дитина під наглядом, і час цікаво проводить. Сьогодні ми завітали до табору «Пролісок» спеціалізованої школи номер дев'ять. Передостанній день перебування в таборі, напевно, запам'ятається його вихованцям. І ось чому.
Сьогодні у пришкільному таборі «Пролісок» передостанній день оздоровлення. На базі початкової школи номер дев'ять проходить День індіанців. Зараз ми побачимо, як англійці потрапили до індіанців на безлюдний острів.
It is an inhabited island. Oh, we find an uninhabited island. Who are you? What are you doing here? We don't want to the, we don't want foreigners to come. If you are our friends, we should touch our noses. Uh, do you agree? Let's try.
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know
А наостанок наших новин про погоду. Деякі люди схильні думати, що якщо зимою погода не зовсім зимова, то і літом буде також не зовсім літня. Ми запитаємо про це у начальника Конотопської метеостанції, хоча б прогноз на найближчі дні, яким буде це літо.
В принципі, є дуже багато народних прикмет погоди, але ми все ж таки зважаємо на наші кліматичні дослідження. І можна сказати, що дійсно останні десь два-три десятиліття у нас взимку переважає не зовсім зимовий характер погоди, але все ж таки іноді справжня зима повертається. А влітку також в останні два-три десятиліття ми відмічаємо поступове підвищення температурного режиму. І от за останні двадцять років у нас жодного разу влітку температура не була нижчою за кліматичні норми. І якщо, скажімо, за багаторічними даними температура середня червня і серпня складає вісімнадцять градусів, а липня дев'ятнадцять, то от якраз за останні двадцять років ми мали перевищення десь на два-чотири градуси. От, скажімо, в минулому дві тисячі чотирнадцятому році літо було тепліше за звичайне на два градуси. Що стосується нинішнього поточного весняно-літнього періоду, то в цьому році він дещо, скажімо так, наблизився до норми. Літо в цьому році, а я нагадаю, що літо – це перехід середньої добової температури повітря через п'ятнадцять градусів в бік зростання. Оцей перехід відбувся двадцятого травня, що на декаду пізніше, ніж минулого року, і близько якраз до середніх багаторічних показників. Травень в цьому році був тепліший за норму всього-навсього на один градус, в той час, як от в минулому році на три градуси. І в червні цього року також ми Ну, скажімо, маємо певне перевищення над багаторічними показниками, але без таких екстремальних показників, до яких уже, на жаль, почали звикати наші мешканці, тобто, коли максимальні температури повітря перевищили тридцять п'ять і більше градусів. Тобто можна сказати, що характер погоди такий більш-менш у нас помірний і звичайний в цьому році. Що стосується прогнозу погоди на найближчі дні, то ми очікуємо, що буде переважати північний і північно-західний вітер п'ять-десять метрів на секунду. Найближчі декілька ночей будуть доволі теплими, одинадцять-шістнадцять градусів. Вдень завтра ми очікуємо двадцять-двадцять п'ять градусів. На наступні дні буде така дуже незначна тенденція в бік підвищення температури двадцять два — двадцять сім градусів. От, влітку, як правило, дощі мають локальний характер, тобто ми навіть і в цьому році відчували на собі, що десь там ідуть дощі, а, скажімо, от в Конотопі у нас майже дві декади був бездощовий період. Тобто дощі не виключені і на Конотопщині найближчі декілька діб, але вони, знову ж таки, переважно будуть мати локальний характер.
Сьогодні одразу після закінчення новин о дев'ятнадцятій тридцять на вас чекає черговий відеосюжет з циклу «А у нашому садочку». Сьогодні, як у них у садочку, буде розповідати Д Н З номер вісім Волошка, тож приємного перегляду.
Стоїть гарний будинок, до нього сто стежинок, а в ньому сто доріжок, там тупця триста ніжок, там безліч голосочків, дзвінкіших від дзвіночків, на стінах сто картинок з героями казок. Всі знають цей будинок, він зветься дитсадок.
До уваги батьків майбутніх першокласників. Конотопська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер сім продовжує набір хлопчиків у перший богунівський клас на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий навчальний рік. Учні перебуватимуть у навчальному закладі повний день. У першій половині дня вони навчатимуться за державними програмами для першого класу, а в другій половині проводитиметься робота по всебічному розвитку дитини. Із хлопчиками працюватиме військовий керівник, вихователь. Також здійснюється добір учнів у другий багунівський клас. Зарахування проводиться за заявами батьків за адресою вулиця Конотопських партизан, двадцять сім, з понеділка по п'ятницю з десятої до шістнадцятої години. Телефон шість тридцять чотири дев'яносто шість. Підняття ціни на газ, опалення та інші комунальні послуги викликало як обурення серед населення, так і хвилювання. А чи зможуть вони сплатити квитанції за новими розрахунками?
На допомогу в такому випадку стане оформлення субсидії, яке з першого травня відбувається вже за новими правилами. Але, як повідомили нам в управлінні праці та соціального захисту населення, усі, хто отримував субсидію у дві тисячі чотирнадцятому році або оформив її до першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, автоматично продовжують отримувати субсидію на комунальні послуги. Тож наголошуємо, що сім'ям, які отримували субсидію протягом опалювального періоду, субсидія з першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року буде продовжена. У разі, якщо у ваших квитанціях не було зазначено розмір субсидії, просимо вас не хвилюватися. Перерахунок платежів буде проведено обов'язково одразу після отримання відомостей про склад сім'ї та доходи всіх осіб, зареєстрованих в помешканні. Ця проблема сталася у зв'язку з недосконалою програмою обміну даними про доходи від Державної фіскальної служби. Після отримання інформації від Державної фіскальної служби розрахунок субсидії буде проведений з першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Субсидія при цьому буде призначена на дванадцять місяців. Управління соціального захисту населення приносить вибачення за тимчасові незручності. Додатково ви можете отримати інформацію за телефоном два тридцять три нуль два. Законом України від двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність деяких законодавчих актів України, внесено зміни до низки законів, зокрема в частині вилучення права окремих категорій громадян на безкоштовний проїзд в міському транспорті загального користування. Так, з першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року право на безоплатний проїзд, який фінансується за рахунок державного бюджету України, мають наступні категорії населення. Перше – інваліди війни та особа, яка супроводжує інваліда війни першої групи. По-друге, учасники бойових дій. Третє – інваліди військової служби. Четверте – члени сімей військовослужбовців, які загинули або померли чи пропали безвісті під час проходження військової служби. П'яте. Громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи першої категорії та учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС другої категорії. Шосте. Діти, яким встановлена інвалідність, пов'язану з Чорнобильською катастрофою. Сьоме. Пенсіонери за віком. Восьме. Інваліди першої та другої групи, діти-інваліди та особи, які супроводжують інвалідів першої групи або дітей-інвалідів, не більше однієї особи, яка супроводжує інваліда першої групи або дитину-інваліда. Дев'яте. Діти з багатодітних сімей. Десяте. Ветерани військової служби, органів внутрішніх справ, податкової міліції, Державної пожежної охорони, Державної кримінально-виконавчої служби України, Служби цивільного захисту, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України.
Ветерани праці, діти війни, учасники війни, жертви нацистських переслідувань, члени сімей загиблих чи померлих ветеранів війни можуть реалізувати своє право на безоплатний проїзд у міському транспорті як пенсіонери за віком. З метою правового врегулювання на безоплатний проїзд інвалідів третьої групи, які отримують пенсію по інвалідності, управлінням соціального захисту населення Конотопської міської ради зроблено запит до Департаменту соціального захисту населення Сумської обласної державної адміністрації. Україна – це найбільша з країн, що повністю знаходиться в Європі. За кількістю населення Україна посідає п'яте місце в Європі після Німеччини, Італії, Великобританії та Франції та приблизно двадцять перше місце у світі. На її долю припадає сім цілих три десятих відсотка населення Європи і один відсоток усього населення на землі. П'ять українських об'єктів внесені до переліку світової спадщини ЮНЕСКО, які є видатними культурними і природними цінностями, що становлять надбання усього людства. А це Київський Софійський собор, Києво-Печерська лавра, ансамбль історичного центру міста Львова, пункти геодезичної дуги Струве, що на Хмельниччині, резиденція буковинських митрополитів та букові ліси Карпат. В Україні найбільший запас марганцевої руди в світі, а це дві цілих три десятих мільярда тонн або близько одинадцяти відсотків від усіх покладів планети. Ще у нас чимало залізної руди, а це сім відсотків усіх світових запасів.